Вітаю вас на каналі Сімейні Традиції. Бажаю всім тепла, миру та злагоди. В цьому відео я розповім, яке свято сьогодні, навіщо мати ікону Федора вдома та ритуал, як повернути зниклу людину, що не можна робити, що треба зробити, хто святкує іменини та прикмети погоди. Народне свято сімнадцятого лютого відоме під назвою Федір Тирон. Православна церква України сімнадцятого лютого за новим стилем вшановує пам'ять великомученика Феодора Тирона. На преподобного Феодора Києво-Печерського за старим стилем у цю дату шанували преподобного Миколу Сповідника. У цей день зазвичай стояли сильні лютневі морози, тож народне свято сімнадцятого лютого отримало назву Микола Студений. Рідкісний рік проходив без морозів у свято сьогодні. Якою буде погода в цей день, таким буде і все літо. Що не можна робити сімнадцятого лютого? У церковне свято сімнадцятого лютого забороняється лихословити, марнословити, пліткувати, відмовляти в допомозі. Церква засуджує брехню, лінь, жадібність, заздрість і відчай. Вважається, що будь-яка лайка і необережне слово можуть накликати біду. Не слід сьогодні за можливості одягати одяг темних кольорів, щоб не привернути невдачі. Цього дня є свої заборони. Не можна у вечірній та нічний час дивитись на небо. Існує повір'я, що якщо побачити падаючу зірку, то незабаром можна захворіти. Не можна купувати нове взуття, інакше в цьому взутті доведеться пройти по великій кількості проблем та перешкод. За повір'ям, цього дня не можна укладати дитину одну в ліжечко. Краще забрати його з ліжечка і покласти поруч з собою. Окрім цього, прочитайте над дитиною молитву «Отче наш» та поставте іконку в узголів'я ліжка. Не можна стригти волосся, щоб не позбутися благополуччя. Цього дня подружжю не можна спати окремо. Не можна сьогодні недбало ставитися до грошей. Сьогодні краще заощаджити, інакше їх можна марно розтратити чи витратити. Не залишайте на ніч на робочому місці те, що ви шили. Господині на ніч обов'язково прибирали пряжу чи тканину в коробку. Сьогодні взагалі не потрібно шити і в'язати, а також відкладіть ремонт навіть дрібний. Вважаючи, що все створене в цей день довго не прослужить і швидко прийде в непридатність. Не говоріть сьогодні про кохання. Якщо у вас все у відносинах добре, то за повір'ям вітер зі словами може забрати щастя та любов. Що можна робити сімнадцятого лютого? У православне свято сьогодні звертаються до святого Феодора Тирона, як до заступника за нас перед Господом. Святому моляться про зниклих близьких, а також просять підтримки у важкі часи.
Федору Мовчазному моляться, щоб уберіг від марнослів'я і нестриманості язика. У народі на Федора було прийнято пити багато холодної води, а вважалося, що вона допомагає очистити організм і зміцнити його. У Федора просять про те, щоб знайшлися зниклі речі і люди. Вважається, що ікона святого Федора захищає будинок від злодіїв. А якщо щось пропало, то щоб знайти злодія, треба запалити свічку біля образу Федора і перевернути її гнотом вниз. За повір'ям, це виверне душу злодія і він себе видасть своєю незвичною поведінкою. Як не дивно, селяни сприймали Федора швидше як злого, а не позитивного духа. Але при цьому просили в нього допомоги і захисту, особливо від бід і неприємних ситуацій. Наші предки в цей день проводили спеціальний ритуал, щоб повернути зниклу людину. Починати ритуал треба було о третій годині ночі. Жінка мала надіти на себе вільну сорочку з довгими рукавами і розпустити волосся. Наперед треба було зняти з себе всі прикраси і натільний хрестик. Замість нього повісити на шию ключ на мотузці. Після цього вона ставала на чорну тканину, на якій лежав замок, а під ним особиста річ зниклої людини. І казала: замком шлях раба Божого ім'я закрили, та я ключ від нього знайшла. Йому дорогу додому відчинила. Скоро він прийде, до хати постукає, зустріч наша довгоочікувана трапиться. Потім жінка вставляла ключ у замок, все завертала в чорну тканину і поміщала цей сувій у потаємне місце до приходу зниклого. Іменини сьогодні за церковним календарем відзначають Микола, Роман, Михайло, Павло, Марія, Маріана, Федір. Селяни високо цінували цей день, ставилися до нього з повагою і дотримувалися звичаїв. Прикмети ж були головними показниками майбутнього. А ще кожен ставився до них з великою обережністю. Таким чином, День Федора Тирона – це незвичайне і цікаве свято, яке має свої традиції, особливості та прикмети. Деякі з них дуже цікаві, яких дотримуються досі. За погодою цього дня судять, яким будуть весна і літо. Туман цього дня травень буде холодний. Теплий день літо буде спекотним, а якщо холодний, то прохолодним. Птахи повернулися з теплих країн, весна буде ранньою. Сьогодні спостерігають за небом. Якщо купчасті хмари зранку почорніли, буде дощу. А ще за погодним явищем можна було дізнатись врожайність року. Якщо ввечері буде світити яскравий місяць, значить рік буде врожайним. Причому виросте велика кількість всіх культур – овочів, ягід, фруктів, зернових та бобових. Якщо день був похмурий і дощовий, значить вродить багато хліба і льону. А ще звертали увагу на туман. Якщо він спустився, то травень буде прохолодним. На цю прикмету орієнтувалися, обчислюючи, коли ж краще починати посіви.
Інша прикмета пов'язана з хмарами, які йдуть зі заходу. Якщо вони тонкі й довгі, то через день можна чекати дощу. Іноді це було дуже важливо, оскільки дощ просочує землю, в яку може бути проведений посів. До числа прикмет відноситься і повернення птахів. Якщо вони повернулися з теплих країн рано, буде погожа весна. Дякую за перегляд і побачимося завтра.